Вітаємо, друзі! На зв'язку українські спецпризначенці, які сьогодні не просто в доброму гуморі, а ще й з точністю ювелірів і фантазією сценаристів-бойовиків. Ось, наприклад, кадри, де рашистська ремонтно-евакуаційна машина «Ремкел» отримала непланове ТО прямо на полі бою. Схоже, хтось забув, що евакуація – це не тоді, коли тебе розбирають на запчастини. А ось і самохідна артилерійська установка, що хитро сховалась між цивільними будиночками. Думала, що грає у хованки. Але український дрон Switchblade 600 – це такий собі непроханий гість, що завжди приходить без стуку і точно в ціль. Бах! І вже не САУ, а сауна з димовим ефектом. А це кадри, друзі, як наш герой український винищувач Міг-29 з'являється в небі як справжній месник, але не з арбалетом, а з бомбою GBU-62. І поки ворожі командири внизу пили свій чай з балалайкою, думали, як би ще загарбати, зверху до них вже летіла подарункова посилка з написом «Від ЗСУ з любов'ю». Будівля, де сиділо російське командування батальйону, перетворилася на руїни за одну точну мить. Як кажуть, був пункт управління і нема пункту. Тепер там тільки пункт прийому вторсировини. А Міг тим часом гордо розвернувся в стилі «спасиби за увагу» і полетів далі, шукати наступну ціль.